То вибило. Тепер я хочу вам розказати, допустим, знаєте, ну, далі ми зараз продовжимо, знаєте, що, ну, тему, бо то вибило мені камеру. О, і, значить, ви мене зрозуміли, да? Це просто людина розказує ту процедуру, яку вона робила, і там, ну, вона багато що розказувала, але це просто що розказувала, що скинула голосове сообщення, щоб ви знали, що це виходить і заходить. У будь-який час може, знаєте, навіть що ви бачите, що твориться таке, просто не, як вам сказати, я хочу вам донести і сказати, що щоб ви, ну, не боялися, знаєте, але з цим, знаєте, боролися, молилися, ходили до церкви обов'язково. І, понимаєте, просто, ну, не, знаєте, звертайте увагу, що дитина там чи хто говорить сразу, просто знайте, що є, що таке астральні паразити. О. Слухайте ще раз. Я вам зараз включу. О.
До другої години було капець як спокійно, ви розумієте? А в другій годині почалося голоса якісь, шептання. Що вона ще з розуму не зійшла, давай зараз почнемо щось робити, ну щось типу того. І потім в мене щось вселяється два рази, я очі відкриваю. І якась така, я ще раз помастила чоло і руки, так почало пекти на чолі, що це просто ужас. Я десь заснула четверта чи п'ята година і проснулася в першій годині. Ну це було капець. І це в ванні щось гуділо, потім сумка якась впала, потім ще щось таке було. Першим був мороз по шкірі, бо я не зрозуміла, що це відбувається, а потім вже нормально, все спокійно, я себе привела в порядок, типу, почала молитися десь в думках, але шептіння так ще було довго, довго шептіння було. Таке ніби враження, ніби хтось молився чи ще щось таке було, ну щось типу того. Але то, що я почула, що як вона ще з розуму не зійшла, оце мені добре було чути. Але я нікого не бачила, бо тому що я при світлі спала. У мене в ванні постійно світло, і пробки вибило, згоріла лампочка, я включила іншу лампочку. От, але це було сильно. Я зробила.
Так, оце вам, ну, і там, звісно, є процедура, там багато що, і потім і вовк вив, там, і то, знаєте, що і запах покойника чула, і там, знаєте, що, ну, і вона, розумієте, вона говорила і мамі, вона говорила, І це просто ніхто не звертав увагу, понимаєте, а це йшли роки, понимаєте, це людина. І дійсно доводили, отаких є дуже багато, да? Що просто, знаєте, людина мовчить і потім бачить, да? Ви бачите прекрасно, що воно може вселятися, воно може виходити, може заходити в це любу квартиру. Де би вона не переїжджала, вона каже, я всюди переїжджала і все тягнула, дякувати Богу, до неї вже ніхто не приходить. О, це останнє, що, ну, звісно, не ожидали, тікали вони, каже, капець. Ну, оце я вам таке хочу сказати. Тепер давайте ми послухаємо, зараз я вам включу. Це заселилися в готель. Заселилися в готель. Я думаю, вони не обідяться на мене, що, знаєте, що, тому що, знаєте, я мушу, я думаю, ну, в мене дуже багато є таких, знаєте, що, ну, що є дуже багато, що, але просто, знаєте, от астральні паразити. Я просто вам хочу сказати, що таке астральні паразити, так? От тепер слухаємо. Заселилися в готелі, лягли вони спати в ліжко.
Вже може, як мама прийде від стоматолога, бо вона на 5:30.
Так, зараз я вам...
Мені аж страшно було подумати, що вже може, як мама прийде від стоматолога, бо вона на 5:30, та й може щось я замовлю онлайн, я не знаю, тетя Валь.
Ага. Так, зараз.
Я капець погано себе почуваю, мені так недобре. Зі мною ж такий прикол вчора стався, що я або в мене якісь галюни, або я не знаю що. Мені аж страшно було подумати, що це я ну, я взагалі думаю до сих пір, що може мені щось привиділось чи що, але мене тягнуло. І я така кажу: мам, ви вчора бачили, що зі мною сталося? А мама така каже: так. І коротше, мама бачила, як у мене волосся так і в очі закотились, і потім я з такими страшними очима на маму дивилась. Що це було, тетя Валь, і я в душі не знаю. Але мені так страшно, що це капець.
Так, і значить, далі ми дивимося. Далі це, значить, зараз я вам, зараз, бо тут, знаєте, треба понаходити. Ну, так що, так.
Вже може, як мама прийде.
Так, слухаємо.
Коротше, я лежала вчора. У нас номер, ну, типу, жахливий просто. Я називаю, що це Радянський Союз, де смердить старими дідами. У нас окремі ліжка з мамою, і мама біля вікна, а я більш біля стіни. І я отак лежу на правому боці до мами і не хникаю, бо мене живіт болить. Я не знаю, я чесно не згадаю, яка була година, але я так лежу на цій дебільній подушці великій, на якій мені так важко спати. Я так лежу, і я відчуваю, що в мене щось на голові, якби мене тягне, знаєте. Я тако, мене починає тягнути ще сильніше. Я піднімаю очко, і я бачу очі, якби чорну таку лапку, знаєте, чи то лапка була, чи що в пір'ях чорних. Все, я так налякалася.
Оце у нас йдуть, називається, от вам астральні паразити. Так, і тепер ми слухаємо тут, що теж, о, таке саме, що, о, щас.
Боже, а я цілу ніч не спала, я заснула в 3:40. Лягла спати, тому що не могла ніяк спати, слухай, це ліжко якесь зачакловане, господи, ліжко якесь таке стрьомне, я не могла заснути, мені здавалося, що зі мною хтось дихає якусь спину. Боже, це ужас, це за мене, це в перший раз зі мною таке було, таке взагалі в моєму житті. Я ніколи не думала, що якісь можуть бути сили чорні. Розумієш, мені аж тепер я сьогодні відчула, наскільки є, що люди щось роблять і щось творять, бо я це відчула на собі з цим ліжком цілим. Я не розумію, що на ньому сталося. Чи на ньому когось прикатрупили, чи на хтось когось убили на цьому ліжку, чи я не знаю, що то було з цим ліжком. Ну це просто капець.
А ти перелягла на ліжко, вона лягла на друге ліжко? Нічого, нічого, дівчатка.
Так, вона лягла на то ліжко, що я спала, знаєш, а на тому ліжку спала я, так що в мене такий був дискомфорт, мене так було недобре спати, що я вночі крутилася туди-сюди, а потім перевернулася до гори, там, де голова, поставила ноги, і так почала вже дрімати. Валь, це зі мною вперше таке, що я відчула таку енергетику, якусь чужу, якусь чортову, це капець.
От вам, о, от тепер ви собі, щоб ви знали, розумієте, що от таке йдуть у нас.
А, тепер я зрозуміла.
О. І так є дуже багато, розумієте, це, ну, це є не сказки, це є просто, знаєте, ну, дійсно, дійсно така проблема, розумієте, що. І скільки теж приїжджали, що представте собі, в мене скільки таких було клієнтів, що о, теж попривозили звідти, знаєте, за кордону теж такі, знаєте, що і подаруночки це. А тепер представте собі, що ці ж душі, да, яких ходять не запечатані, да, яка Дух Святий при хаті, що вони переселяються, вони всюди лазять, розумієте, по землі, по всьому, що ну, це просто караул, розумієте? Звісно, я би могла б вам би розказати ще дуже багато, але просто-напросто, знаєте, не хочу вас лякати, бо опять будуть там казати, о, що там, знаєте, це. Але ще раз я вам кажу, якщо ви відчуваєте, що ви знаєте, що щось за вами ззаді спостерігає, за вами щось ходить, щось вам, знаєте, дихає в спину, або просто ви бачите якусь тінь, або щось, знаєте, звертайте по котам, по собакам, вони теж определяють, знаєте, ну, бачать це, що. Ну, моліться свяченою водичкою, що саме це, знаєте, що саме то, що Воду свячену, каже, що це, що навіть одна, друга, ну, дівчинка, що в мене такі були, що вони не бояться. І повірте, в мене дуже є багато клієнтів, що, знаєте, що дуже багато. І каже, що і ходили в церкву, молилися, священники над головами молилися, це що, і просто-напросто, знаєте, це. Ну, дякувати Богу, що я рада, тішить мене то, що ця дівчинка, знаєте, що вона сьогодні подзвонила, сказала, що все добре, що це, буду далі спостерігати. От і я довго мовчала і думаю, розказати вам, не розказати, ну, знаєте, попередити, не попередити. От для чого я таке зробила лікарство, що в мене є, ну, там і астральні паразити, і чакри йдуть, і інь, і янь, о, і всі, що состав, поймайте, що це. Будемо бачити. Ще раз наголошую, не приймайте зеркала в подарунок, купляйте самі. Тапочки теж, знаєте, купляйте самі. І ще, коли ви лягаєте спати, от, допустим, є, от я зайшла теж до своєї знайомої, в неї стоїть ліжко, і стоїть гардероб, і стоїть зеркало, да? Шафа куплена йде. І вікно відкрите, луна прям попадає на зеркало і отраження на кровать. Що теж недобре, що взагалі. Раджу свяченою водою промивати зеркала. О. Люблю вас, обнімаю. Ну, так що ще раз кажу, що попри те, що у нас ще війна, бачите, що твориться, що, да? Ну, ще у нас отаке, ну, це було і є, і просто мовчали, знаєте, що. І просто, ну, не спішіть відправляти в дурдом, да? Там, допустим, тих людей, які це все бачать і це чують, тому що це, знаєте, їм допомогти треба, тому що в людину вселяється і просто думає, що, ну, людина не всі вдома. Ні. Просто ті, які, знаєте, хочуть відправити в дурдом, посадити в кімнату, да, на ліжко, і просто ті, які вселилися, просто людину будуть зводити з розуму. Знаєте що? Просто людина помішає, така, о, помішалася. Чого багато накладають руки, чого ведуть, то, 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 що. Знаєте, те, як ідуть, знаєте, ну, в одну точку дивляться. А це, значить, у нас отаке йде. Отака у нас історія. Будемо на зв'язі. Люблю вас, обнімаю, з Божим благословенням вас.